Подруга каже, я просто в захваті. Подруга сама, в неї дві батьківщини, Харків і Одеса. Вона народилася там, жила там. Ну, вона обожнює Харків і каже, це дуже красиво тут, нагадує Харків. Юль, я про тебе розповідаю у блозі, що моя подруга каже, що схожа на Харків. І вона, і вона дуже любить це місце через те, що дуже на Харків схоже.
Ну що, де далі фонтан?
Йдемо, йдемо, зайчик, йдемо. Ну, мені здається, слухай, зараз вони знову будуть танцювати. Юль, дивися, вони танцюють знову. Глянь. Ух ти, глянь, прям балет, балет у вигляді фонтану. Е, е, верніше, виконанні фонтану, глянь. Мама рідна, яка краса. Не хочеться по траві ходити, але тут всі ходять. Всі сидять на травці. Боже мій, яка краса. Яка краса. Як я, Юль, як називається ця зала? Зала... А ну зараз ще раз подивимося. Мені здається, зала століття вона називається.
Так, в Харкові ось такі фонтани є, отакі, от, да, в Харкові.
В Харкові?
А ось е, такого плану там, щоб велика водойма була, там такого у нас немає. Це Вінниця більше.
Мені взагалі, ну я в Вінниці ніколи не була, але мені казали, що Вінниця дуже красиве місто.
Да, красиво, да.
Угу. А також ротонда, дивися, всюди ротонда. Оця вона, ця зала, треба подивитися, що там таке. Так, ну все, йдемо потихеньку до нашого огороду японського. Подивимося, що там таке.
Ну, щоб фонтани танцювали прям так в такт музиці. <laughs> Ну, можливо, у нас також це є, не знаю. Тому що в Дніпрі у нас точно є музикальні фонтани, музичні. Але чи вони прям... Боже, я в шоці. Чи вони прям так в такт музиці танцюють, я не знаю. Можливо, також. Я знаю, у нас біля в Дніпрі, біля театру опери і балету. Юль, дивися, прям в такт музиці танцюють. <laughs> Юля каже, заради, заради такого я готова приїхати до Вроцлава з Варшави. Ми думали з нею куди йти сьогодні, бо в неї тільки один день, вона ввечері їде вже додому, до, ну, до Варшави. Думали, куди з нею поїхати, чи до зоопарку, чи до японського саду. Я кажу, обирай сама, бо я ж можу, я ж тут зараз, я можу будь-який день піти до зоопарку. Ми обрали японський сад. Це щось неймовірне, слухай. Це щось неймовірне. Ну це просто. Боже мій, яка краса. Яка краса неймовірна. Я тут зараз вам покажу таке враження, що це як навісні сади. Зараз ми пройдемо там ще раз. Хочу показати. Юля каже, схоже на Грецію, як на грецький стиль такий. Ну і в Греції не була, я не знаю. Але щось таке там є цікаве. Юльчик там ще любується фонтанами. Оце от якась така точно що схоже на якісь навісні сади. Прям поляки молодці в тому сенсі, що дбають, щоб дуже зелена була країна. Ну, Україна також зелена.
У нас також багато зелених таких парків, всього. Треба просто трошки все це облагородити. А так, молодці, красиво дуже. Треба почитати, бо ми просто йшли в японський, японський сад. Ми не думали, що ми на таку красу ще потрапимо. Тільки у, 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 біля входу в японський сад. Так, тут така якась цікава, що це така архітектура якась цікава, точно, що як навісні сади.